Усім привіт! Яскраво палає на Ростовщині. В Сальську приліт по залізничному складу та ресурсній базі армії Р Ф, а в Орловську по електропідстанції. Що буде, якщо F P V-дрон вдарить у авіаційну бомбу на позиціях ворога? Побачите у нас. І що спільного у Жукова та Кадирова? Про все це також дізнаєтеся. Дочекайтеся. Про все це не тільки розповів найближче десять хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі «Факти Live». Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про нове відео, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі. Ну а ми починаємо. Ростовська область, у вас пропущені. Чергова залізнична станція в Р Ф палає. Цього разу важливий транспортний вузол Сальськ. Там загорівся вантажний потяг. Причому навіть сам голова району зізнався, що було влучання у дві цистерни та локомотив, а також порушено електропостачання, через що чимало потягів застрягли. Такий собі план ковьор по залізничному. Також неподалік була атакована тягова підстанція Двойная в селищі Орловський, а також розташована поруч ресурсна база армії Р Ф. Тож цілі абсолютно всі законні. В Міноборони Р Ф відзвітувалися про збиття сімдесяти чотирьох українських безпілотників. А в тимчасово окупованому Донецьку цієї ночі місцеві нарахували приблизно двадцять вибухів. Підконтрольна окупаційній владі компанія «Донецьк-Електро» стверджує, що через обстріл сто п'ятдесят тисяч абонентів залишилися без електропостачання. Тож Донецьк, який весь цей час без води, тепер ще й без світла. Це до розмови, що Путін розпочав цю війну нібито, бо вісім років бомбили Донбас. Так ось до дві тисячі двадцять другого року таких проблем з водою і електроенергією в Донецьку не було. І вибухів не було. Я вже мовчу, що до окупації дві тисячі чотирнадцятого року Донецьк був найбагатшим містом України. А тим часом очільниця Ради Федерації Матвієнко у Швейцарії на саміті жінок-представниць парламентів волає, що Росія була вимушена розпочати війну, бо на Донбасі лилася кров. Так, як вона лється зараз, скажу я, не лилася. А до дві тисячі чотирнадцятого навіть і натяку на це не було. І саме Росія це все тоді, власне, і почала своїми цими сепаратистами за підтримки своєї ж армії. І в контексті Матвієнко, звісно, це все ганьба для Швейцарії, яка дозволила прилетіти підсанкційній Матвієнко та ще й з нею, з різними російськими політиками. Три з половиною роки повномасштабної війни, а в Європі є досі ті, хто вірять, що так можна просто затулити очі руками і не бачити щоденних вбивств мирних громадян, які влаштовує Росія в Україні. От і цієї ночі, на жаль, є багато загиблих серед цивільного населення, попередньо сімнадцять загиблих та вісімдесят два поранених внаслідок бомбоудару росіян по одному з пенітенціарних закладів Запорізької області. Також вночі був ракетний удар по Кам'янському, це вже Дніпропетровщина. Ось ви бачите результати, пошкоджений пологовий будинок та відділення лікарні. Там Троє загиблих, у тому числі вагітна двадцятитрирічна жінка. Тобто нелюди вбили фактично два життя – жінку і її ненароджену дитину. Ще п'ятеро там поранені. Також в Синельниковському районі Дніпропетровщини росіяни атакували еф пі ві дронами і кабами, там двоє загиблих, ще троє постраждалі. Тому засоби П П О, вони продовжують залишатися пріоритетом серед усього західного озброєння для України. І тут є хороші новини. За словами посла України в Німеччині Олексія Макеєва, Україна вже отримала сім систем П П О Айріс-Ті від Німеччини і очікує ще на одинадцять. Загалом для України замовлено вісімнадцять комплексів Айріс-Ті ес ел ем. Кожен з них включає в себе три пускові установки середньої дальності та дві малої дальності. А от кілька тижнів тому німецьке видання Bild якраз оприлюднило список бажаного озброєння, який Україна могла б відправити Німеччині. Так от там фігурували якраз чотири установки Айріс-Ті, а також дві тисячі ракет до них. Тож, вочевидь, список таки був, і дещо з нього Україна таки отримала і отримає, можливо, навіть і більше в подальшому, адже Міністерство оборони Німеччини, як ми знаємо, з міркувань безпеки не коментує питання, от пов'язані з військовою допомогою в Україні, і я вважаю, що це досить правильно. Хай для ворога застосування того чи іншого озброєння українськими е, збройними силами буде несподіванкою. Ну а нашим захисникам ця зброя лише полегшить процес знищення окупантів. Отак за минулу добу українські захисники ліквідували тисячу п'ятдесят росіян, про це повідомляє наш Генштаб. Загальна кількість втрат російської армії за час повномасштабної війни понад один мільйон п'ятдесят одна тисяча осіб. Також знищено чотири танки, тридцять дев'ять артилерійських систем, по одній реактивній системі залпового вогню та системі П П О і дев'яносто одній одиниці автотехніки окупантів. Ну і далі ви традиційно побачите, що криється за ось цією сухою статистикою. Буде багато знищених росіян, буде знищена російська техніка. Неодмінно напишіть в коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Ну а також підписуйтеся, натискайте дзвіночок, так ви будете отримувати сповіщення про вихід наших нових відео своєчасно. Ну знову росіян побільшало втрат танків, як ми побачили, і це здебільшого, як відбувається, показали оператори батальйону ударних безпілотників авіаційних комплексів «Корсар». От на Покровському напрямку вони вистежили в лісопосадці замаскований танк ворога і відпрацювали по ньому скидами з дрона. При цьому відзначимо влучність оператора, який, скинувши зараз два снаряди, знищив танк противника, от як ви бачите. Ну і вкотре відзначаємо, що втрати росіян у танках відбуваються регулярно, просто використовувати вони їх почали значно менше, відповідно, і зменшилась кількість і знищення цієї техніки.
Тим часом дронарі шершнів Довбуша шістдесят восьмої єгерської бригади продовжують винищувати не лише техніку, а й живу силу. От черговий пікап, як ви бачите, з забитим під зав'язь кузовом росіян завершив свій безславний шлях українськими полями. Причому шершні свою роботу зробили якісно, добивши автотехніку росіян та те, що, власне, залишилося від чергової штурмової групи ворога. еф пі ві-дрон – чудова штука, але заряд невеликий. Цю несправедливість вирішили виправити один з операторів ю ей рек Team. В посадці він помітив росіян та авіабомбу, яка не вибухнула, лежала просто у них на позиції. В підсумку дрон був спрямований саме в неї. Ось якраз цей момент. Росіяни почали тікати з наближенням дрона, а отримали в підсумку свою порцію ударної вибухової хвилі. Думаю, вона їх неодмінно вразила. І як, власне, і це відео, і цей яскравий вибух. Тим часом ситуація на фронті залишається складною. Тут продовжуються активні атаки ворога на Покровському напрямку. До найгарячіших додався і Лиманський відтинок. Ну, про це детальніше далі поговоримо. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят два бойових зіткнення на фронті, повідомляє Генштаб. Найгарячішим лишається Покровський напрямок, а ось другий за активністю ворога зараз Лиманський. На цьому відтинку ворог атакував тридцять два рази, намагаючись вклинитись в нашу оборону. На Торецькому напрямку ворог здійснив десять атак. На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят сім штурмових дій агресору. Тут все без змін, окупанти намагаються взяти в оточення Покровськ та Мирноград. Ну і на Новопавлівському напрямку противник протягом минулого дня здійснив сімнадцять атак. На Покровському напрямку, судячи з усього, головна мета ворога – продовжити свої оці наполегливі атаки на село Родинське, одночасно намагаючись максимально близько пробитися в бік Добропілля. Крім того, противник, очевидно, продовжить атаки і в напрямку Новоекономічне Мирноград, а також Миролюбовка Мирноград. От український військовий експерт Костянтин Машовець, зокрема, застерігає, що от така складна ситуація може стати ледь не катастрофічною, якщо росіяни прорвуться до Добропілля. В такому випадку сили оборони отримують проблеми вже такого оперативного масштабу, причому і на північнішому за Покровський напрямок Краматорському. Тож серйозна ситуація, стежимо за цим і підтримуємо наші Збройні сили. Головне управління розвідки України тим часом вперше опублікувало кадри застосування бійцями підрозділу ГУР Raven Group у складі спецпідрозділу Тимура, еф пі ві, дронів е- з човнів у Чорному морі, як вони використовувалися. От операція, під час якої А, сталася подія, вона відбулася неподалік узбережжя Криму торік, одинадцятого вересня, і тоді ці засоби враження допомогли спецпризначенцям придушити вогневі засоби ворога на газовидобувній платформі «Петро Годованець» у Чорному морі. Завдяки новаторському підходу та злагодженим діям українських сил ворог зазнав тоді відчутних втрат особового складу та техніки. Зокрема, саме в той час Міноборони України підтвердило знищення російського винищувача Су тридцять Ес Ем. Вочевидь, це була одна із складових цієї операції, внаслідок якої ворог і втратив цей дуже сучасний літак. Ну і наостанок поглянемо, як виглядає, коли Дмитро Медведєв прокидається після вчорашнього в поганому настрої. Отже, заступник голови Ради безпеки Р Ф написав у соцмережі X, що Дональд Трамп наближає війну Сполучених Штатів Америки з Росією. Так і написав. За словами Медведєва, Трамп грає в гру ультиматумів з Росією, має пам'ятати, що Р Ф – це не Ізраїль і навіть не Іран. Ну тут не посперечаєшся. А кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни не між Росією та Україною, яка зараз і так іде, а його власною країною, тобто зі Сполученими Штатами Америки. Не йдіть шляхом сонного Джо, завершує цей свій пост Медведєв, натякаючи на Джо Байдена. А, ну, вочевидь, це відповідь Трампу на його заяву про своє розчарування Путіним та обіцянку скоротити п'ятдесятиденний дедлайн для встановлення миру в Україні до десяти-дванадцяти днів, який був власне напередодні. Потім під цим дописом Медведєв ще нахамив сенатору Грему, назвавши того дідусем та буквально наказав не лізти не в свої справи. Але це вже, мабуть, уже після того, як Медведєв знов прийняв і для хоробрості. Можливо, у Дімона запалало від того факту, що США вперше з дві тисячі восьмого року розмістили свою ядерну зброю в Британії. Причому зробили це навмисно, показово і демонстративно. На транспортному літаку із ввімкненим транспондером, зазвичай військові борти, тим більше секретні, його вимикають, він вилетів з авіабази Кіртленд у штаті Нью-Мексико, одного з головних сховищ ядерної зброї штатів, до речі, і без проміжних зупинок приземлився на британській базі Лайкенхіт. Маршрут не пролягав на території жодної третьої країни, так що хай Медведєв не переймається. Трамп не йде шляхом Байдена, у нього свій шлях, і поки він аж ніяк не той, на який так сподівалися в Кремлі і ледь не святкували, коли, власне, Трампа обрали президентом штатів. Ну а поки констатуємо, Сполучені Штати вперше з часів Холодної війни нарощують свій тактичний ядерний потенціал у Європі. І взагалі б я на місці Медведєва, а він, нагадаю, заступник голови Радбезу Федерації. Йому варто перейматися внутрішніми російськими чутливими моментами. Ось, наприклад, у тимчасово окупованому Севастополі поруч повісили портрети сталінського генерала-м'ясника Георгія Жукова і Рамзана Кадирова.
Нагадаю, це не в Грозному, а в Севастополі. І не Путіна навіть портрет повісили. Російські обожнювачі совка, Сталіна та інших ковбас за два двадцять. Вам норм від цього? Легендарний маршал Побєди і поруч, як не сіло, не впало, посаджений Путіном керувати Чечнею місцевий князьок, який не те, що до тієї війни не має жодного відношення, так взагалі не воював ніде. А ні, воював проти росіян під час чеченської війни. Але в Росії так бояться Кадирова, що про це просто забули. Що ж, на цій амнезійній ноті я з вами прощаюся. Це була е, лінія фронту. Я В'ячеслав Цимбалюк на каналі Факти Live. Традиційно підписуйтеся, ставте вподобайки і ваші коментарі. Тож, до нових зустрічей!